Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати пісеньку. Сідайте, будь ласка, рівненько, слухайте уважно мелодію та слова і повторюйте їх. А зараз ми з вами будемо рухатись та виконувати музичні вправи. Послухай музику тихенько і покажи, що роблять сайчики маленькі. Тихенько, і покажи, що роблять сайчики маленькі. Послухай музику тихенько, і покажи, що роблять сайчики маленькі. Послухай музику тихенько. І покажи, що роблять сайчики маленькі. Бігли ніжки швидко, швидко по подаріси, тупи, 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 тупиту, червоні псули, черевички і коробку по подаристи ту, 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 ту. А тепер побігли ніжки, швидко, швидко по подаріси, тупи, тупикну. А тепер побігли ніжки, швидко, швидко, А тепер я пропоную прослухати музичний твір. Музичний твір потрібно слухати уважно, від початку до кінця, не відволікаючись. Сідайте, будь ласка, рівненько та слухайте уважно. you uh -huh.